Початок книги «Щаслива кишеня повна грошей». Шукає людина в житті, що є краще. Хоче реальність власну створити. Хвилюється, вчиться, а також все мріє. Находить, примірює, а потім вже діє. Хоче людина тепер зрозуміти й зуміти, щоб із знання результат відтворити, а Всесвіт і сам допоможе зробити. Стоїть турботи спокійно йому нам віддати. Свою інтуїцію треба старатись почути, а потім за нею вже йти, щоб зрозуміти, яким же наступним твоїм стане крок, щоб дії до цілей штовхали і давали урок. А сила думок, переконань мають бути. Вони є в житті енергія творення й досвід для створення справжньої сили життя, а власні думки є енергія впливу на майбуття.